Перша причина – це, напевно, слабкість все-таки традиційних релігій для України, хочу підкреслити, тому що буддизм є традиційним в тих країнах, де він поширюється, звідки, власне, він до нас і з'являється тут, в Україні. Друга причина – це взагалі загальна тенденція. Ідеї Сходу дуже цікавлять людей, які думають, що вони вже знають все про ідеї, які були народжені на Заході, і через то шукають якихось альтернативних нових ідей, які би дозволили змінити, кардинально змінити своє життя. Тобто ми можемо пояснити появу зацікавленості до східних релігій тим, що люди погано знають свою традицію. І повірте мені, що сьогодні і в православ'ї, і в реальному житті, і в протестантів, і у католиків дуже багато сучасних цікавих начинань, ініціатив. Треба тільки себе від екрану телевізора, як не дивно цей заклик звучить саме в студії Еспресо ТВ, відірвати і поцікавитися, чим займаються ці люди. Молоді, які шукають оці новітні форми в традиційних релігіях. Ну і крім того, молода людина взагалі дуже відкрита різноманітним впливам, тенденціям, течіям. Їй завжди, знаєте, хочеться отримати те, що, можливо, недоступне, має якийсь особливий шарм, а східні релігії якраз в собі це і несуть. Нам символи, які принесені християнством, знайомі з дитинства. Тобто в нашому обрисі вигляд храму не викликає вже ніякого особливого захоплення. А от якщо, наприклад, з'явиться ступа незвичайної форми, споруда, в якій зберігаються залишки Будди, то ясно, що вона приверне увагу будь-кого, хто побачить таку незвичайну архітектурну споруду на території України. Ну і крім того, ідеї, які проповідуються цими релігіями, вони трошки не вкладаються в звичайну теорію, в звичайне богослів'я християнське. Але мені здається, що можна глибоко пізнати іншу традицію лише тільки коли ти знаєш багато. Тобто вибір як такий можливий при умові, що у тебе є з чого вибрати. Якщо ти зразу йдеш в буддизм, то це не вибір, це, можливо, випадковість. Якщо у тебе дві релігії, то це теж, напевно, альтернатива. А от коли ти знаєш більше про різні релігійні традиції, повірте, їх дуже багато в світі, і всі вони закликають до одного і того ж, до самовдосконалення людини, до вибудовування свого життя у відповідності до цінностей, які поділяються всіма релігіями. Вони зазначені в будь-яких вимогах, в будь-яких заповідях, які присутні не лише тільки в християнстві або в іудаїзмі, знайомі нам як декалог або заповіді блаженства в християнстві, а й в інших релігіях. І знання того, що твоя релігія не є унікальною, єдиною в цьому світі, мені здається, є тою запорукою, яка дозволить сприймати такі екзотичні, як для України, релігії, там, буддизм, все-таки достатньо адекватно, тобто свідомо.